Ну, в мене ось слухай, пацанчик Серега. Ну, в них бутилка, я ще бутилку взяв, там сіли на двоє. Ну, то таке. Сидимо, випиваємо, і це якраз на носі праздник якийсь святий.
Христос Воскрес! Дорогі брати і сестри, дорога громада, ми сьогодні з вами зібралися для того, щоб вчинити, можна сказати, такий історичний момент, що Миколаївський храм перейде в підпорядкування Православної церкви України, бо зараз ми знаємо, що він знаходиться в розпорядженні так званої Української православної церкви.
Російської православної.
Російської, так. Да. Ну, УПЦ вона підпорядковується напряму РПЦ.
Ніяк не українська вона.
Перший із пунктів, який ми з вами повинні сьогодні розглянути, це обрання голови та секретаря загальних парафіяльних зборів, про обрання лічильної комісії загальних парафіяльних зборів, про ідентифікацію православної громади, про визнання повноважності загальних парафіяльних зборів, про припинення повноважень настоятеля вчиняти дії, це настоятеля, який зараз є в Миколаївському храмі, і про припинення повноважень парафіяльної ради і обрання нової, про зміну підлеглості у канонічних та організаційних питаннях релігійної громади парафії Свято-Миколаївської Кіровоградської єпархії Української православної церкви міста Новомиргород Кіровоградської області, внесення змін до статуту релігійної громади парафії Свято-Миколаївської Кіровоградської єпархії Української православної церкви міста Новомиргород Кіровоградської області, визнання осіб, уповноважених представляти релігійну організацію, підписати заяву до Кіровоградської обласної військової адміністрації, уповноважити подати заяву та провести інші дії. По другому питанню. Обрати членів лічильної комісії.
Пропоную обрати членів лічильної комісії в складі трьох осіб.
Давайте визначимося з особами, хто буде в лічильній комісії. Значить, я пропоную Басенка, Апостолову і Кожевятова Сергія Сергійовича. Хто за про те, щоб прийняти рішення? Третє питання. Так. На зборах ідентифікуватися як члени релігійної громади парафії Свято-Миколаївської Кіровоградської єпархії Української православної церкви, місто Новомиргород Кіровоградської області. Ми повинні з вами визнати себе як членами Свято-Миколаївського храму і парафіянами. Так, прихожанами того храму. Хто вважає себе парафіянином і прихожанином, голосуємо. Так, хто проти, хто утримався? Одноголосно. По п'ятому питанню. Священник протоієрей Сергій Швая, який до цього часу діяв як настоятель Свято-Миколаївського храму і релігійної громади, сьогодні залишається в УПЦ МП складовій Російської православної церкви, відмовився прибути на загальні збори, парафіяльні збори, внаслідок чого пропонуємо висловити недовіру настоятелю релігійної організації, припинити його повноваження вчиняти дії від імені релігійної організації та зобов'язати надати оригінали правоустановчих реєстраційних документів, а саме статут релігійної громади парафії Свято-Миколаївської Кіровоградської єпархії Української православної церкви міста Новомиргород Кіровоградської області та свідоцтво про реєстрацію статуту релігійної громади. Хто за, щоб прийняти це рішення? Хто проти чи утримались? Одноголосно. По шостому питанню. Парафіяльна рада як виконавчий орган релігійної громади не забезпечує виконання статутних завдань, повноважень громадою. І пропонуємо висловити їй недовіру та припинити повноваження парафіяльної ради до обрання нової. Тобто та парафіяльна рада, яка зараз знаходиться в УПЦ, в підпорядкуванні Російській православній церкві, ми сьогодні оголошуємо їй недовіру та голосуємо про те, щоб припинити їх повноваження. Хто за?
Керуючись статтею 8 Закону України про свободу совісті та релігійні організації, змінити підлеглість у канонічних та організаційних питаннях релігійної громади парафії Свято-Миколаївської Кіровоградської єпархії Української православної церкви місто Новомиргород Кіровоградської області та увійти до складу Кропивницької єпархії Православної церкви України, змінивши при цьому назву на релігійна організація «Релігійна громада святителя Миколая Чудотворця Кропивницької єпархії Православної церкви України, місто Новомиргород. Зрозуміло те, що я прочитав? Тобто ми з вами голосуємо про те, щоб перейти у Православну церкву України. Хто за?
Із назвою храму.
Хто проти? Чи утримались? Одноголосно за. Так, по восьмому питанню. У зв'язку зі зміною підлеглості релігійної організації та з метою приведення статуту у відповідність до норм чинного законодавства України, пропозиція внести зміни до статуту релігійної громади парафії Свято-Миколаївської Кіровоградської єпархії Української православної церкви міста Новомиргород Кіровоградської області шляхом прийняття статуту у новій редакції. Хто за?
За новий статут.
За новий статут. Одноголосно за. По дев'ятому питанню. Пропонуємо визначити осіб, уповноважених представляти релігійну організацію, підписати заяву до Кіровоградської обласної військової адміністрації, підписати статут релігійної організації, подати заяву, провести інші дії щодо реєстрації статуту релігійної організації в новій редакції до Кіровоградської обласної військової адміністрації та провести реєстраційні дії у державного реєстратора юридичної особи, а саме уповноважити підписати заяву до Кіровоградської обласної військової адміністрації та статут релігійної організації «Релігійна громада святителя Миколая Чудотворця Кропивницької єпархії Православної церкви України, місто Новомиргород, голову загальних парафіяльних зборів. Так як головою загальних парафіяльних зборів являюсь я, відповідно, я буду займатися питанням реєстрації і подання заяви. Хто за? Значить, 10-те питання – це обрати парафіяльну раду.
Парафіяльна рада буде складатися з голови парафіяльних зборів, помічника, ну, з головою ви знайомі, це я. Помічник це буде Нестеренко Надія і скарбник пані Надя.
Нестеренко Надія.
Виходьте, ви десь далеко.
Пані Галино.
І Агеєва Галина.
Агеєва. Агеєва сюди бігом. На люди бігом.
Так. Ви скарбник. Ну, ви скарбник. Ви будете скарбником. І, значить,
Довіряєте мені?
Ми ставимо перед фактом.
Так. Значить, у нас ще будуть члени парафіяльної ради. Це Басенко Анатолій, Кожев'ятов Сергій Сергійович, Апостолова Лідія Антонівна і Сомов Олександр Григорович, Полякова, Новікова пані Оля і Смалько Антоніна Тимофіївна.
І ще, це
А може не вмитий Юрій Анатолійович?
Сережа, тихо. Дивіться, це ми взяли тих, хто активну участь приймав у цій справі. Тепер ми одні є цілі.
Да, ваші пропозиції.
Нам потрібно активних людей, молодих, активних людей, які б займалися, тому що там хазяйство хороше, таке, що велике, і там займатися треба. Так що пропонуйте себе. Ну, хто відчуває, що може.
Хто відчуває, що буде.
Да. Підходьте, щоб ми записували. Тому що там у нас дуже великі плани там є. Ми можемо зараз сказати так, що у нас навіть є такі пропозиції, що там не посадити дерева в пам'ять наших земляків, які загинули.
Значить,
Треба буде нам організовувати. Да, ні.
Волонтерка в нас. Пане отче, ревізійну комісію треба. І все треба. Треба люди, які вміють читати, писати, розбираються трошки в документах. Люди, беріться до роботи, бо це наше.
Якщо ніхто не буде працювати, то воно заглохне все. А треба ініціативних людей, які предлагали це все.
Хто за про те, щоб прийняти парафіяльну раду? Всі проголосували за одноголосно.
І все, по великому рахунку, всі питання ми з вами розглянули.
Може, які то в кого будуть запитання?
Може, в когось є якісь запитання, пропозиції. Хтось хоче, може, хтось щось не зрозумів, чи хоче ознайомитися ближче, можете підходити. Протокол ось, можна з ним ознайомитися.
Зауважень ніяких ні в кого нема.
Зауважень ні в кого нема. Христос Воскрес! Сьогодні наша громада найперше прощалася із воїном, який загинув, боронячи нашу країну, Настусенком Олександром. І ми з вами бачимо, що наша українська земля полита багряно кров'ю наших українців. Вже не одне століття наш народ бореться про свою незалежність, і сьогодні ми зібралися з громадою для того, щоб здобути незалежність для нашої української церкви. Тому що частина громадян вже проснулася і хоче бачити у своєму місті церкву, яка справді є з народом, яка є справжньою українською, це Православна церква України. І ми з вами ось повинні розуміти, що сьогодні рішення, воно є доленосним, тому що в подальшому, я впевнений і переконаний, що наше українське суспільство не буде терпіти нічого того, що зв'язує нас із Російською Федерацією. І так само ця Українська Православна Церква, яка всюди кричить про те, що вона є українською, але ж народ бачить її нутро, народ відчуває про те, що ця церква лукавить, про те, що ця церква є фальшивою. І з одного боку зібрали зібрання в минулому році, на якому начебто прийняли рішення про розірвання стосунків, а з іншого боку Державна комісія з етнополітики говорить нам про те, що ця церква все одно має єднання із Російською православною церквою. Тому сьогодні місто Новомиргород от зібралося і проголосували про те, щоб Свято-Миколаївська громада долучилася до Православної церкви України.